Економіка зараз як повітря перед грозою. Здається, тихо, але напруга відчувається. У Канаді липень приніс мінус 40 800 робочих місць, безробіття 6,9%. Молодь під ударом, бізнес сповільнюється через торговельну напруженість, експорт ожив, але зростання крихке. Банк Канади розмірковує над зниженням ставки восени. У Сполучених Штатах баланс між оптимізмом і стриманістю. Федеральна резервна система залишила ставку незмінною. Двоє членів Ради проголосували за зниження вже у вересні. Інфляція все ще вище цільових 2%. Фінансові ринки зберігають високу активність, а біржові індекси близькі до рекордних значень. Європа втомлена. Економіка рухається повільно. І навіть там, де є зростання, картина не така райдужна. В Іспанії офіційні дані показують підйом, але за ними жорстка правда. Тисячі сезонних робітників у провінції Уельва живуть у тимчасових бараках без води й елементарних зручностей, працюючи на полях під виснажливою спекою. Контраст між офіційними звітами та реальністю настільки разючий, що його вже обговорюють не лише економісти, а й правозахисники. Це не буря, а новий клімат. Цифри більше не дають спокою, як раніше. Гроші схожі на воду, вони ніби є, але постійно рухаються. Тепер час діяти. Той, хто зберігає холодний розум і чує, що відбувається насправді, матиме перевагу.
Липень приніс трохи тепла і на ринок нерухомості GTA. Після кількох місяців спаду житло знову почали активніше купувати, особливо в тих районах, де ціни стали більш привабливіші. Водночас на ринку з'явилось більше пропозицій, і це грає на руку покупцям. Вибір ширший, а можливість поторгуватись цілком реальна. Оренда стабілізувалась. Ті, хто раніше стримувався, тепер поступово повертаються на ринок. Хтось купує, хтось орендує, хтось ще приглядається. І хоча ставка по іпотеці не змінюється, вона залишається чинником, який змушує все добре зважити перед покупкою. Порада проста: покупцям варто не поспішати, але й не відкладати на колись. Якщо бачите хороший варіант, дійте. А продавцям варто бути гнучкими. Часи, коли все продавалось за один день, поки що позаду. Спокій, стратегія і розуміння ситуації – ключ до успіху.
Потрібен швидкий та надійний обмін валют, ApexCCC – сервіс, якому довіряють у світі фінансів. Ми пропонуємо вигідні курси, прозорі умови та оперативне проведення операцій, обмін готівки, безготівкові перекази, міжнародні транзакції та перекази між країнами – все під контролем.
З нами ваші кошти рухаються безпечно та швидко. Звертайтесь за телефоном на екрані або завітайте до нас за цією адресою.
Люди часто питають, що робити, щоб почуватися краще. А я відповідаю: не завжди потрібні пігулки, іноді достатньо здорового глузду. 10 хвилин сонця зранку, і ваш мозок отримає сигнал: прокидайся, тіло. Пройдіться 15 хвилин після обіду, це краще, ніж кава. Випийте води перед тим, як скажете «я голодний». Часто це спрага в масці. А ще годинка без телефона ввечері робить дива з нервовою системою. Не чекайте понеділка чи нового року. Ваше здоров'я – це не про великі зміни, а про маленькі кроки щодня. Почніть із першого кроку, і тіло скаже дякую.
Якщо ви ще не були на Торонто Outdoor Picture Show у Christie Pitts Park, саме час це виправити. До 24 серпня тут щонеділі встановлюють великий екран і безкоштовно показують фільми під відкритим небом. Приходьте з пледом чи стільчиком, беріть друзів і насолоджуйтеся кіно на свіжому повітрі під вечірнім небом Торонто. А вже 16-17 серпня місто запрошує на Taste of Manila, найбільший у Північній Америці філіппінський культурний захід, який можна відвідати та відчути себе справжнім філіппінцем. Вулиці Бетхерст і Вілсон перетворяться на суцільний ринок із яскравою музикою, танцями, автентичною кухнею та атмосферою, в якій хочеться залишитися довше. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!